Для кожної людини є одна досить небезпечна позиція, в якій вона може знаходитись. Біблія описує цю позицію так. Хто думає, що він стоїть, дивись, щоб не впав. І хто думає, що він усе знає, той ще нічого не знає так, як потрібно знати. Соломон у своїх приповістях пише про це наступними словами. Нерозумна людина завжди права у власних очах. Саме така позиція призвела до того, що сатана, який раніше був ангелом світла, він був скинений з небес, тому що він хотів зайняти Божий престол і посісти навіть вище Бога. Тобто ця позиція – це позиція незалежності від Бога, позиція гріховна. Який же вихід пропонує саме Біблія від цієї внутрішньої зарази? Написано наступне. Той же Соломон, він говорить, що мудра людина, вона приймає поради і вона приймає докори навіть в свою адресу. Апостол Павло, який був дуже великою людиною, який потрудився дуже багато для Бога і через якого Бог виробив великі чудеса, навертав людей до себе, дарував йому велику благодать, він говорить наступне, що я не вважаю себе, що я щось досягнув, але я прагну, чи я не досягну високої цілі, високого покликання в Ісусі Христі. Він про себе говорить, що я найбільший із грішників, я перший із грішників, якого врятував Господь. Не дивлячись на те, що Бог зробив через нього багато роботи, він розумів своє положення, положення повної залежності від Бога. І все, що відбувається від нього у житті, це Божа благодать і Божа дія через нього. Іван Хреститель, про якого Ісус Христос сказав, що він найбільший із людей, який народжувався від жінки, найбільший із пророків, він говорив про себе так, що мені потрібно маліти, а Христу потрібно рости. Тобто він розумів свою залежність від Бога. Він розумів, що положення, саме положення смирення, воно приводить у нас правильне положення перед Богом, і правильні відносини у нас складаються із Богом, і з нашими людьми, які нас оточують. Тому я бажаю вам, друзі, щоб ви завжди були у положенні повної залежності від Бога. І ніколи не були незалежними від Бога, тому що ця позиція, вона приводить до смерті. Один відомий талановитий музикант і композитор, він часто згадує такі слова, які йому побажав його друг. В той момент, коли ти скажеш, що ось цими руками я все досягнув, я все зробив у своєму житті, саме з того моменту почнеться твоє падіння, саме з того моменту буде початок твого кінця.